Вправа 1405. Яблука разом з ящиком важать 25,6 кг. Скільки кілограмів важать яблука, якщо порожній ящик важить 1,13 кг? Ну що ж, давайте міркувати. Ну, якщо в нас є загальна маса і є маса ящика, то щоб знайти масу яблук, треба від загальної маси відняти масу ящика. Так і пишемо. Треба від 25,6 відняти 1,13. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо 25,6 відняти 1,13. Віднімаємо. Отже, тут дописуємо 0, щоб ми могли відняти. Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 це буде 7. 6 забрали одиницю, це 5. 5 мінус 1 це 4. 5 мінус 1 це 4. А тут буде просто 2. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює 24,47. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде маса яблук. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, маса яблук – це 24,47 кілограма. Ну що ж, ось така проста задача на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.